Починаємо ми сьогодні зовсім по-іншому, тому що початок відкриття нашої виставки, який стосується 90-річчя відтворення Фастівського району, це відзначається не тільки в районі, протягом року вони мають це робити, але ми в музеї вже почали нашу музейну справу. По-перше, це стосується збору історичних матеріалів. І 24 січня була відкрита виставка «Яхни. Погляд скрізь століття». Наше давнє село, де зібрано на цій виставці, представлена для огляду історія села різних часів, в фотографіях і в документах. А сьогодні зовсім інша подія, але вона також стосується нашого Фастівського району. Цей вестибюль вже 3 роки існує як картинна галерея. Не думайте, що це дуже високе поняття, але така невеличка площа. Все ж таки ми маємо можливість надати це приміщення для того, щоб наші митці, для того, щоб наші художники, які сьогодні присутні, які виставлялися в цій галереї, яка на сьогодні поки така і є, і різні майстрині, які також виставляли свої творчості, і почесний громадянин міста Фастова, член Національної спілки художників України Анатолій Анатолійович Древецький і його учні. Вони також сьогодні разом з нами, багато людей, хто відзначає вашу, на Фастівщині це перша персональна виставка Василя Легкого. Коли нас запитували, хто він і чому ця виставка присвячується, ми говорили до ювілею району, тому що в них спадщина в Боровій. А сам він викладач Академії образотворчого мистецтва і архітектури і викладає у Києві. Виставляється, його багато творів присвячено нашому рідному краю, нашому краєзнавчому музею. А чого я говорила, що буде нетрадиційний початок? Тому що ми надаємо слово Дуже чарівній жінці, яка нам буде розповідати про те, з чого все колись, колись починалося. Але оскільки в нас також присутньо багато їх друзів, з якими ми ще не встигли познайомитися, то тому, Василь, представляй, будь ласка, своїх друзів, надаємо слово і слухаємо про початок того, як вони опинилися на Фастівській землі.
Добре. Це <clears throat> Татарчук Мирослава. От, ну, як ідейний лідер колективу «Зілля».
Ну, це всі ідейні лідери.
Ну, добре. І гарна вокалістка, науковий співробітник музею архітектури та побуту у Києві. Пирогова.
Тоді трошки розкажу
Добре.
Да, будь ласка, розповідайте.
про наші давні і глибокі зв'язки з Фастівщиною. Ну, почалося насправді більше ніж 100 років тому, коли мій прапрадід Саєнко Сосо Григорович приїхав до селища Борова там викладати закон Божий, викладати краснописання і музику. Він був першим директором Борівської школи. Це було на початку ХХ століття. От. У нього склались дуже гарні стосунки з учнями, і один з його перших учнів був Іван Козловський. Ви знаєте, це відомий співак, от у Мар'янівці відзначається щороку святкування, таке дуже, дуже гарне. От. І мій прадід викладав в Боровій, і дуже йому це місце сподобалося. Дуже було там гарно, красиво, хороші люди його оточували. І хоча, коли настала радянська влада, він зазнав утисків і переслідувань через свою віру, тому що він був людина віруюча, він викладав закон Божий, і його примушували відмовитися від своїх поглядів. Він сказав, що він залишиться віруючою людиною, він твердо переконаний в своїй позиції, і його за це відправили в концтабори. Відправили на 10 років, от, але, видно, та віра давала йому натхнення, і любов, і сили пережити це все. І він вийшов такою ж самою прекрасною просвітленою людиною звідти. І це вже було після війни. От, і, відповідно, треба було десь шукати місце для проживання, треба було шукати собі новий дім десь. І в зв'язку з тим, що тут було багато друзів селище Борова, то був куплений будинок моєю прабабусею, його дочкою. От. І прадід там жив. Ну, він взагалі мандрував дуже багато. Тут він мандрував по всій Фастівщині, тому що він жив і у прабабусі, він ходив пішки до своїх учнів, до своїх послідовників. Це от Фастівщина, різні села, він ходив і в Мар'янівку, він ходив пішки взагалі з Києва, він йшов пішки з Києва. Це була така дуже неординарна людина. Він з Києва йшов аж у Білу Церкву і по дорозі заходив, відповідно, у села, де жили його учні. От, і дуже гарно з ними спілкувався. Ходив він часто босим. От у нього були дуже-дуже такі цікаві погляди. От він ходив босим, спілкувався з землею, брав наснагу у природи. От і прожив він дуже-дуже довго, майже 100 років. От. Ну, а той будинок, де він проживав якийсь час у Борові, де проживала моя потім прабабуся з прадідом, він досі стоїть у Борові. От, і ми туди дуже часто приїжджаємо, ми там і граємо музику, от, і набираємо сили, натхнення для своєї подальшої творчості. І відпочиває від міської суєти, набирається нових вражень. От ми часто ходимо, гуляємо по навколишніх селах, ходимо в ліс, і там ми спілкуємося з природою, з пташками. І, відповідно, знаєте, з'являється бажання творити, з'являється бажання робити щось хороше. От. Ну, по-моєму, це прекрасне місце і прекрасна можливість взагалі набратися наснаги для подальшої якоїсь діяльності. От, тому Фастівщина — це взагалі, ну, мені здається, тут стільки цікавого. До речі, от з приводу таких краєзнавчих досліджень. Ми ходили пішки до Великої Мотовилівки, Василь там знайшов, несподівано для себе, ну скажи, що ти там знайшов. Розказуй.
Та ну, я чув, от, що там залишки оці маєтку, да?
Панського маєтку, так, і ми його шукали, як романтики, шукали його, щоб можна було намалювати це, тому що наша історія — це, ну, величезний скарб, який ми повинні цінувати, треба шукати це своє коріння. От, прекрасно, що є краєзнавчий музей, який людям демонструє ті історичні віхи, які проходила Фастівщина.
Це про скарби музею, а давайте ближче до скарбів Василя. З чого вдруг ви вирішили, що треба поступати і де ви навчалися, до речі?
О, я навчався, ну,
Тільки голосніше, щоб всім було чутно.
Ну, Василь ще з маличку захопився малюванням.
Да, захопився, захопився.
Малював він всюди, де тільки міг, правда ж?
да.
Ну, він малював дуже багато, дуже натхненно. І батьки не витримали, віддали йому в художню школу, щоб дитина свою творчість спрямувала в правильне русло. Ну, а потім Василь таки не зміг зупинитися. Продовжував творити. Ну, розказуй.
Вчився я в Київській політехнічному інституті на відділенні.
Так, я перепрошую, давайте зачекаємо, поки обговорять.
Ага, добре.
Скажи, що ти у Чистякова вчився, що це дуже таке цікаве, нащадок.
Ну, це.
Ну, розкажи трошечки, це дуже цікава тема.
Ну да. В мене був дуже хороший учень.
Учитель.
Ой.
Це ти був хороший учитель.
<laughs>
Учень тебе теж.
Добре, да. Вчитель був один такий хороший, це Чистяков Станіслав Федорович.
От.
Я перепрошую.
Він був сам скульптор, але брав учнів, ну так, приватно, щоб підготовлювати до навчання у найвищих вузах. От. І я так само підготовлювався у нього навчатися, щоб поступити у цей поліграфічний інститут. От. І ми з ним добре подружились, я потім багато до нього приходив. Просто не як учень, а як вже друг, ми з ним спілкувалися.
Це ж його прадід, да, там у Москві викладав, чи де в Пітері.
В Пітері, да.
Отак розкажи, це ж дуже цікаво.
Ну, хто може чув, що оце засновник реалістичної школи мистецтва в Санкт-Петербургі, в цьому Королівська академія мистецтв, Чистяков. Це от його був, ну так, так, напевно.
Предок. Ну, чи прадід, так, напевно. Тобто у них теж це передавалося з покоління в покоління.
Ну так, що ще?
Про Иванова Ахметова.
Так, поки... А?
Иванова Ахметова скажи.
Ну, це вже в інституті Іванова Ахметова, це вже таке.
Це вже сучасні
Ні, ну якщо є питання, Василю, треба відповідати.
Ну, так, зараз є такий графік відомий український Іванов Ахметов, його так знають. Може, не всі його знають, але ну, він популярний за кордоном, його купують добре, колекціонери добре купують. Він графікою займається. І він викладав в поліграфічному інституті. От, у мене викладав. І зараз викладає там. От, і я з ним так само спілкуюсь, от, в дружніх стосунках. І він мене запросив в цей поліграфічний, там, де я вчився, і зараз викладати. Я туди приходжу зі студентами, трошки займаємось. Там створили літографську майстерню. Літографією зараз дуже мало займаються, і тому вона в такому занедбаному стані, що там є обладнання, але нема кому працювати. От, і я там пробую зараз потрошки, да.
відроджувати.
Треба матеріали закупити.
На нашій виставці є роботи виконані?
З літографії так, але не в тій майстерні, а в майстерні Академії мистецтв.
Ну, покажи їх.
Ну, ось ці, зокрема, ось ці роботи.
До речі, Василь, він, окрім того, що він створює такі витвори, от у нього є така прекрасна донечка. От вона тут, Софійка, вона тут зображена.
Софійка.
Ми хотіли її взяти, але вона там трошки перехворіла, то ми вирішили вже її поберегти.
Наступним разом, це ж виставка буде майже 2 місяці.
Наступним разом.
Ну, давайте тоді подивимося ще на ваші роботи, що ви хочете нам розказати, ті, хто вперше бачить ваші роботи, хто не дивився сайт borova.org. Андрію, дякуємо вам за те, що ми мали таку можливість подивитися раніше ці роботи. Андрій Гладченко, член Національної спілки краєзнавців України і також головний редактор borova.org цього сайту. Василю, давайте подивимося, що Хочеться сказати про свої роботи.
Да. Ну, я би краще ж на питання відповідав, ну так я трошки коротко.
Ну, напоминання це коли буде зустріч з автором, а не відкриття виставки, а може наприкінці, коли будемо слухати виступ ансамблю.
Добре. Ну, я трошки мало говорю.
Ну, розкажи, от, наприклад, що тут зображено, от на цій стінці, чи яка тут об'єднує спільна тема.
На цій стінці
По-моєму, це автор
оце Мотовиловка. Оце от хата, яка Борові, та, в якій жив Сисой Григорович, нащадок, предок Ярослави.
Борові, так?
От. Оце, і тут Козловський так само приїжджав в гості.
Приїжджав?
От, це сучасний вигляд. Тільки влітку. От, це вигляд з Борової, тільки зверху.
Теж Борова, так?
Згори там, де, може, чули,
Комбінат.
Дослідна станція.
комбінат, так, да. Там же ж будинок Северія Ратніка, це поруч.
Я там собі все.
Це звідти вигляд такий.
Дверь.
А це вже велика, велика Мотовиловка, там згори, біля оця робота.
Підходьте, підходьте так, щоб було краще.
Да, це там, де є склеп Великі вулиці, Чорні гори, там ще. От. А ще ми відпочиваємо в Кримінальній готелі відпочивали.
Ой, трошки
Ось захід сонця на ленті. І там ще є одна акварелька, ось там от на книжці.
Тобто, хто мешкає в Боровій, той може впізнати ці місця чи ні?
Звичайно, ми впізнали, і хату впізнали, і
А? Ви пізнали? Так, раз ви пізнали ці місця, тоді просимо вас до слова стосовно виставки Семена Палія. Да, обидві, і матуся, і дочка, і батька ми вашого пам'ятаємо.
що вражають кольори, звичайно, яскраве світосприйняття людини. Це дуже цінно в наш час, коли все життя таке похмуре навколо нас і агресивне, а людина сприймає все так, як вона хоче. От, можливо, треба такий підхід до життя. Життя буде таким, яким ми хочемо його бачити. От, якщо ми будемо бачити життя таким, воно буде ставати кращим. Ну і, звичайно, видно, що це робота графіка.
Відчувається?
Відчувається, точність ліній. От, лінія в основному йде.
Ну так, так.
Лінію ми і відчуваємо.
Такий колір
Графічний, да, декоративний,
Графічний, так.
графічний, да.
да.
А ваша яка думка у старшого покоління?
Ну, що сказати. Я більш сторонник таких більш живописних відношень, більш тонких таких в тоні, в кольорі було. Ну, це яскраво, красиво, подобається. Так людина бачить. Я не осмілюсь так зробити. От. Я якось більш Ну, не так яскраво і чітко. Не осмілюсь так зробити.
Тому ми радіємо з того, що ви такі різні, кожен з вас така особистість.
Кожен по-різному сприймає світ, так.
Анатолій Анатолійович, а ваша думка? І що можна побажати молодому художнику?
Мені приємно познайомитись, по-перше. От, це колега мій, він закінчив, я прочитав, значить, буклетик художник-графік, політехнічний інститут, факультет графічний.
Так.
Але мене вразило сар'янівське бачення оточуючого світу, особливо, значить, ці кримські його краєвиди. Вони настільки вражають багатством кольорів, ну просто південні кольори, такі східні. От. А цей живопис, який <clears throat> присвячений темі малярства, я маю на увазі нашої Борової, от, Мотовилівки, мене вражає, ну, таким, знаєте, колоритом реріхівським. Тому що чистий колір у нього присутній, він не змішує кольори, розумієте, сфумату тут нема абсолютно, він чистими кольорами працює і дуже яскраве бачення його особисте, оточуючого світу. Це мене тішить, тому що на сьогоднішній день мало таких людей, художників, які бачать світ такими очима, розумієте, дитячими майже очима. Ну і дуже тактовна акварель. Приємно відзначити, що тут він лірик, дуже тонко бачить. Ну, те, що він графік за освіту, тут нема питань. І мене дуже вразило різьблення. От, тому що я скульптор за фахом.
В вітрині можна буде подивитися.
Так. Різьблення прекрасне. От в дереві там дві роботи невеличкі, але вони настільки професійні. Я просто, ну, вітаю з успіхом, тому що це перша ваша виставка, да? Персональна?
Ну, така, да.
Персональна, да? От. Так що я думаю, що вона повинна, Тетяна Вікторовна, війти в біографію творчу Василя, тому що він того заслуговує. А це натхненна праця, і це не так просто зробити таку виставку. Я вас вітаю.
Спасибо.
Бачите як? Добре. Так, в кого ще є бажання висловитися?
Скажіть, будь ласка, а ви взагалі яку пору року найбільш полюбляєте? Тому що я бачу, що тут у вас якось зими немає.
Ну, так, так, да.
Ага.
Ну, більше все ж таки літо, да, літо
Підглядала.
Я бачу, я зразу видно.
тепло. Весняні в мене є хороші, осінні є. А взимку холодно, я взимку.
Ви холод не любите.
Ну це на натуру треба виходити.
Я зрозуміла.
На холоді малювати.
Ну, в мене є зимові, просто я тут не представив.
А я бачу, що
У мене є осінні, да, і весняні, а.
Ну, там пізня осінь.
я пізню осінь.